В здоровому тілі здоровий дух, істина народна і правильна, але те, що на футбольному полі стадіону «Спартак» в Ужгороді у поєдинку зустрілися команди журналістів та представників духовенства, було десь в дивину. І одні, і другі мають володіти словом, переконувати людей у правильності поглядів, ідей, у твердій життєвій позиції та оптимізму в день прийдешній. Проте те, що майстерності у грі футбольній, в товариськості на полі, як рівні партнери в спорті, незалежно від поглядів та переконань, вдасться об'єднати ці дві команди, виникали сумніви. Перші ж хвилини матчу показали, що на полі гравці, які люблять спорт, футбол, і, до речі, непогано володіють правилами та технікою гри. Навіть арбітр був не потрібен. Усі спірні моменти вирішувалися професійно.
Спорт об'єднує всіх, тут немає ні віри, ні релігії, так що все проходить прекрасно. Людина складається з душі і тіла, тому, так сказати, ми сьогодні якраз молилися в храмах, укріплялися духовно, ну а зараз тілесна така розслабка, так що.
Перший тайм був напруженим на атаки, цікаві перипетії футбольних передач. Команда священнослужителів все більше атакувала, і забиті голи були влучними та оригінальними. Журналісти не здавалися, та явно перевага була на стороні духовних отців.
Якось несподівано було очікувати в суперники футболістів, які у свій, так би мовити, професійний час служать Господу. Виявляється, що на футбольному майданчику батюшки почуваються дуже впевнено. В принципі, гра була рівною, ну, але видається, що наші суперники тренуються набагато частіше, ніж ми.
Після короткої перерви настанов капітанів команд матч продовжився також з ентузіазмом та настроєм на перемогу обох команд. І журналістська команда, і футболісти священиків були налаштовані на перемогу. Проте знову ініціативою більше володіли духовні отці. Було у їх грі більше зібраності, вдалих подач і в результаті більше голів. Поєдинок завершився з рахунком 7-3 на користь представників духовенства.